Чиновники Тернопільщини в антикорупційному суді. Голові Тернопільської обласної ради і двом заступникам начальника військової адміністрації обрали запобіжні заходи. Весь день з 10 ранку і до вечора тривали ці три засідання. У столиці були наші кореспонденти і уважно слідкували за аргументами сторін. Найгучніша справа Михайла Головка. Це голова Тернопільської обласної ради, свободівець, екс-народний депутат. НАБУ затримало його на хабарі в понеділок, 26 червня. Обшукали кабінет і одразу ж повезли в кайданках у столицю. Поки Головко у СІЗО чекав на призначення суду, поліція Тернопільщини підтвердила, що в його кабінеті НАБУ знайшло предмети, схожі на вибухівку. Але, забігаючи наперед, скажемо, ані прокурори, ані адвокати це не коментують. Обирали запобіжний захід Михайлу Головку у Вищому антикорупційному суді. Адвокати клопотали, аби підозрюваному дозволили бути не в кабіні підсудних, а поруч з ними. І от пан Головко разом із трьома своїми захисниками. Ще на початку засідання виступила народна депутатка України Оксана Савчук. Вона висловила бажання взяти голову облради Тернопільщини на особисту поруку, тобто обіцяла за першою вимогою забезпечити явку Головка в суді.
Михайла Головка знаю як людину, яка буде дотримуватися всіх правил, все, що передбачено Конституцією і законами України. І переконана, що поручительство за нього це однозначно дасть можливість йому в першу чергу продовжувати свій захист згідно законодавства і знаходитися в країні. Я в цьому переконана.
Сторона обвинувачення обґрунтовувала підозру і описувала ризики. Спершу наголошують, Головко – депутат і керівник облради, тому є особою, яка займає особливо відповідальне становище. Далі зачитують історію, з чого все почалось і чому, власне, підприємець, засновник комунального підприємства «Авакс-Проф» Олександр Ярмоленко заявив про вимагання у нього хабаря. Мовляв, 28 грудня 2020 року «Авакс-Проф» і «Тернопількомунінвест» уклали договір про ремонт дороги на одній з вулиць Збаража. Станом на 2022 рік «Авакспроф» роботи завершили, але замовник не оплатив і не прийняв виконання. Саме з цієї причини, за версією прокурорів, власник «Авакспроф» пан Ярмоленко зустрівся безпосередньо із Головком, двома заступниками начальника ОВА і директором «Тернопількомунінвест». Тоді ж укладають ще одну угоду на виконання додаткових робіт на суму 8 мільйонів 880 тисяч і 200 гривень. Пізніше, зі слів прокурорів, заступник начальника ОВА повідомив Ярмоленку, що віддадуть борг, якщо їм за це заплатять 10% від суми, а 5 з них – Головку. Далі низка аргументів і цитат із розшифрованих розмов між Олександром Ярмоленком і Михайлом Головком, а окремо Ярмоленком і заступником начальника обласної військової адміністрації. Адвокати ж наголошували, підприємець спеціально затягував Головка в розмови під час зустрічей, тому присутність ім'я голови облради у цих протоколах – це провокація. Адвокати будували захист на тому, що Головко з'являється в матеріалах справи аж 6 Червня 2023-го і лише тоді начебто висловив вимогу про надання йому хабаря. Сам Михайло Головко каже.
Я ніколи в нього нічого не вимагав. Я ніколи йому не ставив жодних умов. Він до мене при тому постійно приходив і постійно намагався мене залучити до процесу перемовин з ОВА.
Все ж, каже, з Ярмоленком співпрацювали в плані волонтерства. Частину авто, які Головко купляв на фронт, ремонтував підприємець. І коли пропонував гроші, Головко думав, що це для фронту.
Напередодні, коли ми з ним спілкувалися, він проявив сам бажання допомогти. Він каже: я знаю, що ти багато витрачаєш, допомагаєш, я хочу теж долучитися, підтримати ваші батальйони. Тому це була виключно його ініціатива. Я її це сприймав як волонтерство, як допомогу на ЗСУ, що це його виключно індивідуальне бажання. Тому кажу, ми жодного разу я йому ніяких умов не ставив. І ми, так я розумію, ті самі кошти, про які йде мова, про ті кошти, що це було волонтерський внесок його бажання. І для мене було це дико, по факті зрозуміти, що це була дика підстава і провокація. Для мене я отримав шок, тому що людина говорила одне, а по факту вийшло зовсім інше.
Майже 4 години, слухавши усі сторони, суд зачитав ухвалу. У проханні нардепки Савчук відмовили. Головко сидітиме за ґратами.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів з можливістю внесення застави. Визначити Головку Михайла Йосиповича 3 травня 1983 року народження заставу в сумі 300 розміру прожиткового мінімуму для підсудних осіб, грошовий еквівалент якої становить 805 200 гривень.
Адвокат підзахисного каже, рішенням суддів не задоволені.
Оскільки ми просили фактично відмовити в обранні міри запобіжного заходу, зважаючи на те, що в матеріалах справи є явно системні провокативні дії особи, яка пішла на співробітництво з детективами НАБУ.
Натомість, кажуть, адвокати задоволені сумою застави, яка, в свою чергу, не тішить прокурорів. Сторона обвинувачення наголошує, клопотала про суму в 15 разів більшу, тобто 13 мільйонів гривень. Як зазначає прокурор, у подружжя Головків разом готівки більше, ніж та, яку суд обрав як розмір застави. Тому прокурори будуть подавати апеляцію.
В цілому я результатом задоволений, оскільки слідчим суддею визнано обґрунтованість підозри, що є першою передумовою для застосування запобіжного заходу, а також визнано наявність ризиків, які теж є передумовою для застосування запобіжного заходу. Тобто, в цілому, слідчим суддею враховано позицію сторони обвинувачення щодо наявності ґрунтовних на даному етапі, на етапі висунення підозри, доказів для повідомлення про підозру вчиненні особливо тяжкого корупційного кримінального правопорушення.
Михайла Головка взяли під варту в залі суду, а його захисники додали, попередньо планують подавати апеляцію на обрану міру запобіжного захисту для Михайла Головка. А от Ігоря Дем'янчука, заступника начальника Тернопільської військової адміністрації, судили за статтею «Підкуп особи». Ухвала така: арешт на 2 місяці або ж внесення застави у розмірі 805 тисяч гривень. Ще одне судове засідання, яке почалося вже після 21-ї години, стосується Ігоря Гайдука. Ухвала суду така ж: 2 місяці в СІЗО або 805 тисяч гривень застави.